Риби не по оку, а по хвосту, який ти побачив, коли вона й майнула.
Переживаю, щоб вона не виплюнула гачок, а так як вона зараз головою сіпає, але з іншої сторони, якщо вона так активно може сіпати головою, це не буде якась супервелика риба, тому що риби поважні, важкі, вони вже сильно головами не сіпають. Особливо останні метри, коли шоклідер, там у нас є вузол, і він є найслабшим елементом завжди в вудилищі, який може розв'язатися, порватися під час виважування. І коли він підходить і починає, як зараз, іти по кільцям, це самий такий важкий момент. Так, піднімаємо максимально рибку. Є. Риба в підсаці. Фу, з чим нас і вітаємо. Ну, риба не дуже велика,
Ні, ну чо, ну вона добра, дуже добра.
ну кілограм 9 вона має.
Так, і залишай мені, і я з нею розберусь.
Ага.
Ага.